А ми зберемо своє військо, зупинимо ворога і дамо людям свободу.
Як знімали фільм "Довбуш" та які кадри не потрапили на екрани кінотеатрів, зможуть побачити відвідувачі інтерактивного шоу і відкритих діалогів з творцями стрічки.
Ну, раз це є, хотілося донести до глядача.
Їх проведуть у 12 містах України, військових частинах і госпіталях, розповів на брифінгу режисер-постановник стрічки Олесь Санін.
Це запитання збирають матеріали, покажуть його.
За підсумками такого туру, каже, планують створити документальну стрічку, як знімали фільм "Довбуш".
Але я Ми їдемо по великих містах України, будемо його показувати. Для чого це все? Оскільки фільм вийшов більше за екрани, дуже багато людей хоче знати, як же він був зроблений, як він знімався. Ми вирішили, власне, піти таким шляхом, щоб показувати частини фільму, як він знімався на екрані. І от будемо в інтерактивному такому, тепер ці технології дозволяють, пошуку питати в глядачів, що вони хочуть знати про цей фільм, що вони хочуть знати про акторів і так далі. І це все фактично їхні запитання, напевно, що ті, хто будуть в залах, вони попадуть в це кіно. Ми будемо цей фільм робити разом з глядачами. Тобто в цьому якби є головна ідея.
Зі слів режисера, прем'єра стрічки "Довбуш" відбулася 24 серпня 2023 року. Вона пробула у національному кінопрокаті 15 вікендів. За цей час фільм переглянули півмільйона глядачів. Зібрав він понад 70 мільйонів гривень. Актор Олексій Гнатковський каже, під час зустрічі з глядачами актори та творці "Довбуша" планують розповісти цікаві історії зі знімального майданчика.
Це якби кіно виходить до людей і стає виставою. Лесь назнімав кіна насправді не на там, скільки воно йде, 2 години в кінозалі, а на 4 години. Тут будуть кадри, які не увійшли в фільм, і тут буде багато бекстейджів, як цей фільм знімав. Я їх сам не бачив насправді.
Історію про Олексу Довбуша дізналися і за межами України. Фільм придбали понад два десятки країн, розповідає виконавець ролі опришка Правиці, директор і художній керівник Івано-Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський.
Фільм справді став подією в житті, культурному житті України, звісно, і в кіно в тому числі. Що від себе скажу, що я дуже щасливий, що Бог мені дав подарунок такий, і Лесь теж дав подарунок взяти участь у цьому фільмі. Я неодноразово казав, що все, що стосується Гуцульщини, це для мене є, нашої землі є святе.
Як розповів режисер Олесь Санін, перше інтерактивне шоу та відкритий діалог із глядачами проведуть у Івано-Франківському драмтеатрі 5 квітня.
Я сам для себе дуже багато чого бачив, відкривав, як воно все.
З його слів, прибутки із квитків на такі зустрічі передадуть на потреби сил оборони. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Хтось з неба сказав: стоп, знято.